Вітаю з перемогою. Справжня драма. Програвали нуль один, змогли зрівняти, потім знову забити. Які от перші враження по цьому поєдинку? Чи задоволені діями своєї команди?
Ну, по-перше, ми грали. Люба перемога – то винагорода, да, і ми дуже раді, і, і тим більше зустрічалися з дуже серйозною командою. От, не здивувало, я вже чув і знав про команду, от, що вона дійсно хороша, бо багато кваліфікованих гравців у суперника в команді. Так що ми готувалися до гри, і перший тайм, по першому тайму, як ми були десь незадоволені виконання, виконанням своїх обов'язків футболістів, то зробили заміни, і в другому таймі ми вже поліпшили свою гру. Забили два важких чудових м'яча, от, які принесли нам перемогу. От, і ми тому дуже раді. За хлопців радий.
Хотів от запитати, чи вважаєте ви, що от заміни по другому тайму – це ключовий момент, який зламав, можливо, хід гри?
Заміни трошки перевернули, перевернули гру, да, в кращу сторону для нас.
Угу. А як оціните ще дії Шеліхова? Тому що от в другому таймі наприкінці там кураж просто спіймала людину.
Да, наші хлопці трошки розгубилися, ну на то він і воротар, який повинен виручати. Я задоволений, він дійсно допоміг сьогодні команді, виручив. То головне для воротаря. Так що ми за нього теж дуже раді.
Дякую вам, вітаю ще раз з перемогою. Успіхів. Валерійович, домінувало весь поєдинок, це футбол, такий прикрий результат. Як взагалі оціните от гру своєї команди?
<laughs> До пропущеного голу, голу все було добре, а потім трохи нас перший гол надломив. Ну, потім травма Юречка і, відповідно, другий гол зі стандарту і рахунок на табло. Тяжко після поразок завжди говорити, але ну, ми цю поразку приймаємо, робимо висновки і йдемо далі. Вітаю Вікторію з проходом далі в Кубку України.
Як вам от на фоні суперника з першої ліги взагалі на свою команду дивитися?
Ну, завжди приємно грати з хорошою командою, яку тренує там хороший тренер. І, ну, ми на зборах там грали з командами першої, першої ліги, там, вищої ліги. Тобто нам це не, не, не перший раз ми граємо. Е, ну, на жаль, не, не виграли, а так, е, <laughs> а так ну, з позитивом ми дивимося в майбутнє. Далі буде видно.
Ну, останнє питання. От стартуєте вже невдовзі в другій лізі. Які очікування від цього турніру? Наскільки задоволені комплектацією команди, от глобально, якщо говорити, про висновки цього міжсезоння?
Ну, нашу команду після аматорського чемпіонату покинуло декілька ключових гравців. Там по комплектації, ну, завжди є, хочеться більше. От на даний час маємо те, що маємо. У нас комплектація поки що не закінчиться, поки дозаявковий період іде.
Е, ну, або з приводу старту в другій лізі, е, ну, з очікуванням чекаємо, напевно, там і в місті Кагарлик чекають, коли ми будемо тут офіційну гру грати. Е, ну, будемо від гри до гри грати на перемогу, е, так як нам завдання поставив наш тренер.
Денисе, вітаю вас з перемогою. Справжня драма, програвали, зробили камбек. Які от перші враження від гри у вас зараз?
Ну, самі позитивні, тому що спочатку гра зовсім не давалась. Потім нам трошки тренер дав пілюлей, і ми вийшли на другий тайм дуже заряджені. Тому дуже хотіли пройти в наступний раунд.
От особливо у другій половині другого тайму у вас пішла гра, ну якийсь кураж просто спіймали, стільки сейвів неймовірних. <laughs> Як оціните взагалі свої дії?
Та ну, я ж не можу себе оцінювати. Оцінюють тренера, експерти. Я зміг, допоміг. Сьогодні допоміг команді пройти наступний раунд. Я, і команда мені допомогла, разом зробили цю справу.
Десь відчувався оцей кураж, тому що у вас реально кілька сейвів поспіль пішло, і, мабуть, впевненість якась була в тому, що можете от втриматись.
Ну, команда мені допомогла, що зрівняла рахунок. Потім я, ну, треба ж друг другу допомагати. І так пішло, що мені пішла гра в другому таймі. Ну, я дуже рад, що...
Там ще в першому таймі був момент наприкінці, коли ви вийшли, коли Головко виходив один на один, ну там реально такий вбивчий момент.
Да, ну, там трошки ножку попав мені. Щиток спав, трошки попало, щиток заживало.
В цілому якісь корективи Анатолій Безсмертний зробив у перерві, так? Тому що змінилася гра, але моментів все одно було обмаль, реалізація на рівні, так?
Ну, ми берегли сили на другий тайм. Що змогли, то зробили і прийшли наступний раунд.
Як вам, як вам дружба взагалі як суперник?
Дуже досить гідний суперник і дуже з м'ячом добре володіла. Ну, нам дуже-дуже складно в першому таймі було. Поки ми привикли к темпу гри, ну, дуже сподобалась команда. Бажаю їм успіхів.
Дякую вам.